Вітаю, друзі! Слава Україні! І знову ж таки, ранок не є добрим, хоча бажаю всім доброго ранку. Сьогодні вже 22 червня 2025 року. 12-й рік ворог продовжує нас атакувати. 12-й рік ця потвора не схаменеться і не вступиться з нашої Богом даної святої української землі. У нас зараз, слава Богу, тихо. І як не було би про це прикро, так на якусь мить бачу, інтернет пропадав. Напишіть мені, будь ласка, як ви мене чуєте, чи ви мене чуєте взагалі? Ворог продовжує втілювати свої брудні плани в життя, і як би не було боляче про це говорити, йому це дуже добре вдається робити. Як не крути, як не верти, але у нього це напрочуд дуже добре виходить. У нього мета, він бачить свою мету і абсолютно не бачить ніяких перепон, тому що знає, розуміє, що його ніхто не зупиняє, йому від цього нічого немає. Страшно від того, що ворог зробив в Краматорську, знову житлові будинки, в Слов'янську, знову загиблі, знову потерпілі. Але знаєте, і страшно ще від того, що Америка зробила цієї ночі з Іраном, скинувши найпотужніші бомби на ядерні об'єкти Ірану. І ви знаєте, наш лютий ворог, дай Боже, щоб я помилилася, щоб цього не було. Але ж він точно буде, наш лютий ворог, дивитися на це. <laughs> Подивіться, Америці ж нічого немає. Що хочуть, то роблять. А хіба я що, гірший чи дурніший від Америки? Ви знаєте, наш лютий ворог точно не дурний, повірте ви мені. Він хитрий і він наглий. І він йде впевнено до своєї мети, абсолютно не бачачи перепон, перешкод, і робить те, що йому хочеться робити, тому що йому ніхто на шляху не стає, його ніхто абсолютно не зупиняє, його ніщо не зупиняє. Дякую, дорогенька моя, дякую за сердечко, дякую, пані Оленочко.
І в нас завжди, завжди одне й те саме питання, коли, хто і чому. От тому питається знову, коли і хто війну приспить. А ніщо її не присипає. А це плач і біль, це крик душі, ридання, смуток і розпука. Не рута м'ята й спориші, довічна в багатьох розлука. Суцільне з крові вишиття, журба і горе, серце в шмаття, у цвіту забрані життя, палає все, це не багаття. В повітрі запах від війни, і стає щоразу все їдкішим, це все діяння сатани, а їх нутро все більш гнилішим. Від цього рана і рубці, від цього шрами, щем, зневіра, любов і втома на лиці, і грають сурми, а не ліра. Рікою сльози по щоках, роки у них ми потопаєм, життя в жахітті, а не в снах. І його закінчення чекає. Щоразу більше нас болить, стають щораз гіркіші сльози, то хто і що війну приспить, коли закінчаться загрози? Оце те питання, яке ми задаємось завжди і на якого ми відповіді не отримали. І я думаю, що і не отримаємо, коли і хто. Але ж постає друге питання, яке теж от задаємо всі. Кажемо, чом, чому, навіщо, для чого, яка була потреба. Але я інше питання задаю лютому нашому ворогові. Чом вас лихо не приспало, люті вороженьки? Що, потвори, вам потрібно від України неньки? Чом прийшли ви в Україну з свого Оркостану, ще й взялись за солов'їну годити тирану? Чом з'явилися в утробі, на світ появились? Демони в людській подобі на нас навалились. Чом, потвори, ви з'явились на білому світі? Через вас чом в кров'ю вмились і дорослі діти? Чом не здохли ще в колисці, коли народились? У купелі в старій мисці чом не потопились? Чом дожили ви, потвори, до цієї днини? Чом принесли ви нам горе, плач усюди лине?
Чом ніщо не спопелило вас із потрохами? Лихо за вас охопило і шириться між нами. Чом вас буйні вітри, чом вас смертонька не чом не канете в провалля ви цієї ж миті? Чим скоріше ви землею, щоб були накриті. І я думаю, що це буде радість не тільки нас, українців, коли вас земля всіх накриє, коли ви спопелієте, а це буде радість всього цивілізованого світу, який наче за нами, але десь отак, знаєте, стоїмо і споглядаємо на українців, на Україну, а що ж буде далі? А чи вистоять, а чи впадуть? А ми вас підтримуємо і тявкаємо там, знаєте, як та собачка маленька біля великої. Але ж ми боїмося далі йти, бо все ж таки лютий ворог має велику силу. Тому будемо щиро сподіватися, що Господь буде з нами. Клята орда щезне з України, як роса на сонці. І все буде Україна, все буде перемога, і наша перемога, і все будуть українці. Маєчка Пансюк пише: доброго ранку, дорога Клавдія Миколаївна, доброго ранку, Україна, благословенного дня, Божої опіки. Щиро дякую, люба Маєчко. Дай Боже, щоб день був спокійним, тихим, благословенним, бо щойно наче дали у нас по області, наче дали відбій, та бо була тривога знову. Дай Боже, щоб усюди панувала тиша, щоб усюди панував спокій, був спокій і в наших душах, і в наших домівках, в кожному місті, селі, в кожному куточку нашої славної України. Нехай Господь нас береже, низький уклін нашим дорогим захисникам, захисницям, які тримають над нами небо. Бо дякуючи їм, ми прожили ще одну ніч. Нам Господь дарував ще одну ніч. І ми прокинулися з вами в домівках, ми побачили небо, ми побачили сонце, ми чуємо одне одного, ми бачимо одне одного, ми можемо їсти хліб святий, а це є найголовніше. Тому будьте бережні Господом, я з вами буду прощатися. І щиро сподіваюся, що до зустрічі в етері сьогодні ввечері о 20-й, як завжди. Я вас люблю, ви найкращі. Дякую, що ви у мене є. Чиїх повідомлень я не побачила, бо не завжди вони мені показуються. Знаєте, що я завжди все переглядаю, і потім, якщо навіть немає часу написати, то я бодай поставлю уподобаєчку. Все, будьте здорові, до зустрічі. Ранковий етер, як Бог поможе, буде завтра вранці, а ввечері вечірній недільний етер. До зустрічі, мої дорогі, бо мені треба бігти до собору на літургію, бо вже зранку відпрацювала.
Тут хочеш не хочеш, але треба. Тому до завтра. А сьогодні, як завжди, була ранкова кава і поетичне слово королеви гір Клавдії Дмитрів.